Слава Україні! Ми починаємо. Ми неодноразово писали та розповідали про зрадників нашої країни, які під час повномасштабного вторгнення показали себе не з ліпшої сторони. Зокрема, все частіше СБУ та інші відповідні служби викривають нові факти про членів забороненої партії ОПЗЖ. Сьогодні мова йтиме про Юрія Бойка. Стало відомо, що інвестиційний фонд «Хантер», яким через кіпрську фірму володіє людина, пов'язана з нардепом Юрієм Бойком, інвестував у квартири в київському ЖК сотні мільйонів гривень. Більше того, фонд став співвласником компанії, що пов'язані з будівництвом у Києві. Про це стало відомо з розслідування журналістів Бігус.Інфо. Уявіть тільки цифри. Це ж скільки він, ймовірно, вкрав грошей у тих, хто вірив свого часу в ОПЗЖ. Зазначається, що інвестфонд «Хантер» нині значиться власником десятків квартир у різних ЖК столиці. Зокрема, зараз на нього записано 47 квартир у ЖК «Ла-Ла-Ленд», 4 квартири у Welcome Home на Ревуцького, а також 10 квартир і половина адмінбудівлі у французькому кварталі 2. А чому б ці квартири не віддати тим, котрі лишились без житла? Але ж ні, схоже, весь сенс такого сумнівного бізнесу полягає в тому, аби відмити якомога більше грошей. В аудиторському звіті щодо фінансової діяльності інвестфонду «Хантер» за 2020 рік зазначено, що фонд вніс майже 673 мільйони гривень авансів за інвестиційними договорами, за попередніми договорами купівлі-продажу квартир. Також інвестфонд має частки в компаніях, які пов'язані з будівництвом цих ЖК. Так, «Хантер» володіє 11% у фірмі ДБК «Фундамент» з одноіменної будівельної групи «Фундамент», проєктами якої є і ЖК «Ла-Ла-Ленд», і ЖК «Welcome Home» на Ревуцького. У 2023 році інвестфонд «Хантер» став співвласником фірми «Капітал Схід», яка є серед замовників будівництва ЖК «Французький квартал 2». Партнером «Хантеру» в цій компанії є інший інвестфонд «Ковернот», який контролює Оксана Кушнір, дружина президента Київміськбуду Ігоря Кушніра. Який цинізм під час війни продовжувати вести будівельний бізнес. Здавалось би, відбудовувати країну потрібно, але ж всі ми знаємо, що ці квартири в елітному ЖК підуть геть не для тих, хто цього потребує. Квартири продаватимуть за космічними цінами. Інвестиційний фонд «Хантер» контролює кіпрська компанія «Котріна Холдінг ЛТД». За цією кіпрською фірмою стоїть українець з кіпрською пропискою Павло Якубенко. А тепер увага! Павло Якубенко давно світився в компаніях, які пов'язували з Юрієм Бойком. Таких бізнесменів викриється ще багато. Адже майже кожен, хто має великі статки, співпрацював зі зрадниками нашої країни.
Зокрема, син Павла Якубенка Володимир працював у НАК «Нафтогаз України» під керівництвом Бойка. Більше того, обидва Якубенки входили до наглядової ради ПРАТ «Трускавець-Курорт», яке пов'язували з оточенням Юрія Бойка і яке почало системно вигравати державні тендери на оздоровлення, коли Бойко був міністром. У цій наглядовій раді Якубенки були як представники теж на той час близької до Бойка фірми «Поліінвестгруп», яка, власне, і значилась власником санаторіїв на Львівщині. Зараз 100% акцій Трускавець-курорту належать інвестфонду «Хантер». У 2020 році, коли Трускавець-курорт уже контролювали Якубенки, підприємство переписало компанію, що займається видобуванням мінеральної води «Трускавецькі лікувальні води», на інших людей. Серед них був Володимир Жербицький, до 2017 року перший заступник військового прокурора. Серед його справ було розслідування оборудок Сергія Курченка зі скрапленим газом, де фігурував Бойко. Але фігурував Бойко там як свідок, бо до притягнення екс-міністра палива та енергетики до відповідальності забракло доказів. Схеми можновладців від забороненої партії ОПЗЖ вибудовувались роками, аби як можна більше красти ресурсів нашої держави. Ба більше, деякі навіть працюють нині, так-так, саме під час війни. Чого ж олігархи нічого не бояться? Можливо, причини саме в тому, що за ними стоять ось такі можновладці, як Бойко. Крім того, нині інвестфонд «Хантер» значиться кінцевим власником фірми «Стрім Капітал», яку в 2018 році створив син Бойка Анатолій. Замість того, аби наближати перемогу, олігархи продовжують мутити дивні схеми, опускаючи дедалі глибше нашу країну в прірву. Кожен злочинець та всі причетні до подібних схем повинні понести суворе покарання без всіляких застав. Вони мають сидіти. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.